Хочу сьогодні вам показати рецепт ферментованого гострого перця. Цей перець, він сорт, який я роздоб, роздоб, роздобула, він привезений із Вірменії, і він е, звичайний, і він дуже смачний, дуже класний, на кущі дуже багато. Це е, я кожен рік, ми дуже любимо гостре, і я кожен рік е, його ферментую. Е, і ми його, він дуже корисний, ми його багато з'їдаємо. Я хочу поділитися з вами рецептом. Я пробувала інші сорти перцю, але вони не підходять, вони не такі смачні, в них не такі великі е, стінки, ну не знаю, коротше, ну, не підходить. У мене багата е, колекція сортів різних гострих перців, в тому числі і суперхоти, но е, от цей перець, він е, конкретно йде для е, е, ферментування. Причому він повинен бути от такої стиглості, тобто такої начальної стиглості. Це в мене він вже е, пере, перележав трошки, що такого кольору. А так він повинен бути отакий от красавчик. Він е, рано починається і <clears throat> його багато на кущі. Ми його вже їмо, е, мабуть, місяця два. Він дуже рано почався. Так, тепер <clears throat> беру таке, я, я його е, наколола, <clears throat> наколола е, вилкою, щоб було скоріше, е, щоб туди, ну, розсол попав і він, ну, швидко засолився, заферментувався. Він буде готовий десь через, ну, може, місяць, отак от якось. В прошлому році в мене навіть вийшло, я зробила, правда, інший сорт, відро такого перцю, і він в першу чергу в мене продався як зовсім неожиданно. Я ще так і не зрозуміла, куди зникло відро. І так, <clears throat> беру таке відерце, в мене два і три літра. Ну, це просто мало, це одне з таких ведерців. У мене є і великі, і різні. Беру лист хріну, лист хріну, потім листя е, вишні, листя смородини, Потім на дно чесничок трошки, е, чесничок, сельдерей, сельдерей. І е, виложую вже прокола, проколотий перчик. Виложу, щоб його тут більше е, за всього получилося. <clears throat> Іноді, іноді е, відрізаю кінчик, якщо він ну, великий. А так, якщо невеликий, то кінчик залишаю, щоб було зручно його брати і, ну, там різати таке. Так, викладаю. Виложила перчик, потім беру мої спеції улюблені. Два перчика, один, ну, чорний, другий духмяний, гвоздичка, потім горчичка і в мене насіннячка кріпу, тому що, тому що насіннячка, не беру зонтики. Це все змішую і сюди отак от висипаю. Лавровий листочок сюди обов'язково, чесничок, чесничок і зелень, селеру, чи ще я ложу сюди ем, <clears throat> базилік. Базилік теж він дає дуже смак. І заливаю <clears throat> розсолом. На літр приблизно п'ятдесят грам солі. Розмішую і заливаю. І на пару днів під гніт, поки він пропитається, і у погреб до повного, е, коли його можна буде ферментування, до повного ферментування, коли його вже буде можна їсти. Це в мене армянський сорт перця, який йде на ферментування. Бачите, який великий. Це його стиглость, коли можна його їсти. Цей куст я залишила на насіннячко, тому що дуже питають в мене насіннячко, і, і я в цьому році вирішила е, трошки більше зробити насіннячка.
Це ще один кущ, я теж його залишила е, тільки на насіннячко. Він отакий от, дуже тут багато його ще, і він такий от зелений. Це стиглость, яку можна його готувати, їсти. Дуже смачний, дуже сочний, дуже він е, такий солодкий, прям такий, знаєте, гостро-солодкий, дуже, дуже класний сорт.